Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги депутати, шановні громадяни України, а зверніть увагу, сидить у залі парламенту зрадник Симоненко і виходять дівчата з його фракції і захищають Симоненка. А ти чого, губошльоп, під юбкою баби заховався?
Я прошу парламентську, парламентську реп лексику використовуйте, будь ласка.
Іди сюди і розказуй. Іди, іди сюди і розказуй, по чому родину, сволоч, продав.
Да.
Ти за чим їздиш у Москву, ФСБшник продажний? Ти скільки грошей тратиш на підривну діяльність? Ви кажете, я хочу Симоненка розстріляти. Да не я хочу його розстріляти. дев'яносто відсотків українських громадян хочуть його розстріляти, закопати і четвертувати за те, що він зраджує країну, за те, що через таких продажних шкур в Україні ллється кров, убивають українських солдат, убивають мирних громадян. Україна ніколи не пробачить цим зрадникам те, що вони сьогодні
Дякую, дякую, дякую. Наступного разу, Олег.